Тобі який?
Дусо, ми живемо на одному поверсі.
Забула. Нам треба серйозно поговорити.
Давай вдома поговоримо, трошки пізніше.
Ні, ми поговоримо тут і зараз. Я вагітна.
Від кого?
Від тебе.
Ти серйозно?
Ну, ми не знаємо, було між нами щось чи не було. А якщо ми 100% не впевнені, що не було, значить, ми не можемо випускати варіанту, що я вагітна.
Я щось погано тебе розумію.
Так ти танцюєш і не слухаєш мене. Дивись, ми або переспали, або не переспали, так?
Так.
А це значить, що 50% за переспали, 50% проти. І якщо ми беремо відсотки за переспали, то я вагітна. Бо в тому стані, в якому ми були, люди не думають про контрацептиви.
Тобто ти вагітна на 50%.
Або не вагітна на 50%.
А раптом, якщо припустити, що між нами щось було, ми все ж таки не забули за контрацепцію.
Тобто виходить, що ймовірність того, що я вагітна, зменшується до 25%.
Давай порахуємо відсотки вдома.
Ми вже все порахували.
Алілуя.
Я заявляю одразу, позбуватися дитини я не буду.
Це добре, давай вже поїдемо.
Не поїдемо. Ми не поїдемо і залишимось на місці, допоки не вирішимо декілька важливих питань. По-перше, як ми назвемо нашу дитину?
Як хочеш, так і називай.
Та ти безвідповідальний батько. Ти розумієш, що це на все життя для дитини? Тобто тобі все одно буде, якщо я хлопця назву саксофон. Тобі похер, да? Ой, чекай. А це ж теж 50 на 50. Ну, або хлопець, або дівчина.
Або двійня.
Так, закінчу вже відсотки рахувати, я стяти хочу.
Слухай, ми тут вирішуємо життя нашої дитини, а ти думаєш про свої туалети.
Вже ні.
Бля. Ти знаєш, я так подумала, що, напевно, моїм дітям такий батько і не потрібен. Я пішки пройдусь. Пока.
Пока.